Якщо якесь неподобство прийшло на мою землю і на мій двір, то я битимусь. Я битимусь за своє подвір'я, за своїх сусідів, за своїх рідних, за куму, за похресників, за коханого, за все, за соняхи, насіяні мною. У нас величезний фронт, бо саме в період війни жінка тримає тил.
Ми закладаємо у все, ще контактуємо свої певні енергії.
Сексуальна енергія жінок – це великий оберіг. Коли ми вже їх скручували великими такими змійками, на, на них сідали, ми їх обіймали, цілували. Тобто це їхало до хлопців живе створіння, це воно насотувало саме тим духом дом, оселя, мирне, це те, що дасть затишок і врятує. Це дуже...
Тебе врятує, поверне, і будемо разом чаювати і святкувати. Скажіть, будь ласка, Марошо, як ви особисто переживаєте, як жінка, перш за все, цю війну, постійно, я так розумію, знаходячись в Запоріжжі з початку цього повномасштабного вторгнення?
Дякую вам за це запитання, і я відповім на нього і як жриця, і як жінка. Мені здається, що бути жінкою – це завжди бути жрицею, берегинею. Інакше ми не витримали б і не вижили наш український народ. Війна почалася і застала мене в Запоріжжі, тоді я дала слово, що я не покину цю землю. Я не знаю, що саме мене змусило залишатися, хоча кликали, пропонували, і є друзі, які давали прихисток. На диво, навіть кликали в прихисток у страну агресію, бо навіть там у мене є друзі, і слава богам, ті друзі, які мають світлий розум і завжди підтримували Україну. Але я розуміла, що моє місце тут, і я триматиму цю землю так, як я це можу робити. Переживати війну, її треба жити. Що війна – це не абстракція, це така сама сила і, як це не дивно і не боляче, вона теж жінка. І вона приходить е, і несе біль, вона несе руйнування, вона несе кривду. Це жінка, яку колись скривдила настільки сильно, що вона перестала бути світлою. І розуміючи це, ми маємо розуміти, що вона не щадитиме ані дітей, ані жінок, ані стареньких, ані чоловіків. Важко. Я не казатиму, що я знаходжусь в якихось особливих промінчиках добра. Ні. У мене були сльози, у мене були щось схоже на, на відчай. Але саме в той момент, коли став підкрадатися відчай, я раптом а, зрозуміла, що нам, жінкам, а я казатиму зараз від нас усіх, так, через себе, ми маємо, ну, якщо можна сказати простим словом, ми маємо психанути. Ми маємо зрештою зрозуміти, що якщо Якщо якесь неподобство прийшло на мою землю і на мій двір, то я битимусь. Я битимусь за своє подвір'я, за своїх сусідів, за своїх рідних, за куму, за похресників, за коханого, за все, за соняхи насіяні мною. І я це зрозуміла, я це відчула, що я битимусь там, як зможу. І от період, розумієте, коли почалась війна, коли е, минув стан паніки, багато хто з жінок не зрозумів, що їм робити. Тобто хлопці зрозуміло, вони пішли воювати, хтось пішов е, фізично допомагати. А жінка залишилась у такому розпачі на перехресті, що мені робити? Я просто слабка, я ні на що не здатна, я не можу бути бійчинею, тобто не всі можуть бути такими перуницями, взяти зброю і піти воювати. Я занадто слабка, щоб бути толковим волонтером, а хіба ж то, як багато хто думає, хіба ж там, там якісь мої маленькі донати, чи що, що, хіба ж це волонтерство? І вже починається оцей стан, а, я не приношу нічого, тобто я зайва. І отут є велика небезпека. І я хочу зараз відкрити всім нашим дівчатам, жіночкам, старшим, молодшим, що у нас величезний фронт. Бо саме в період війни жінка тримає тил. Це не просто громка фраза «тримати тил», це є велика правда.
Так.
По-перше, жінка – то велика енергія, ви ж згодні зі мною, та? Що таке жінка?
Звичайно, звичайно. Я з вами погоджуюсь абсолютно, я вас дуже уважно слухаю, бо це кожне слово, під яким я можу підписатися. І я абсолютно впевнена, що від того розпачу, того смутку, який накрив нас величезною хвилею, і жінки просто цілодобово плакали в перші дні повномасштабної війни, але ж вони забули про те, скільки жінок і скільки матерів, скільки донечок плакали з дві тисячі чотирнадцятого року. Просто масштаб цього розпачу, жіночого розпачу, Україна – це жінка, війна – це жінка, як ви кажете. Оцей масштаб, він просто нас накрив величезною хвилею. Знаєте, шановна Марошу, про що я хочу з вами поговорити? От знаєте, таку більш конкретну гілку нашої розмови хочу обговорити з вами. Я маю таку інформацію, що дівчата дуже часто волонтерять, наприклад, працюють, плетуть сітки, плетуть різні там засоби, які маскувальні засоби для наших хлопців на передову, шиють білизну. Ну, в основному зараз хочу про такі групові Збори, бо коли вона один на один сидить, шиє щось для госпіталя, то вона в певному стані в будь-якому випадку знаходиться. І я би хотіла, щоб ми зараз дали з вами такі, знаєте, поради тим жінкам, які сидять, про що їм все-таки краще говорити, яку енергію вплітати в ті сітки, як, про що не можна, не бажано говорити, коли вони збираються разом. Багато наших дівчат роблять гарну справу, там просто сотнями квадратних метрів плетуть сітки, але розмова, я точно знаю, бо мала спілкування з деякими, там дуже важкі, там саме про біль, про втрати, про війну, і в стилі е, проклять ворогів, і в стилі різних таких, ну, дійсно, я не про те, що ворогів треба полюбити, обов'язково їм тільки посилати там промінці добра, а я про те, що е, ми закладаємо у все, ще контактуємо е, свої певні енергії. І треба розуміти, що коли ти спрямовуєш прокляття на ворога, ти ворог і в тебе є з ним енергоінформаційна взаємодія, це одне. А коли ти плетеш захисну сітку для військових, і ти про це говориш, то вона може спрацювати, мені здається, з точністю да навпаки. Що скажете про це, шановна Марошо?
Повністю з вами погоджуюсь. Ви дійсно от дуже тонко підмітили те, що те, що ми робимо, ми заговорюємо. Так, кажуть, заговор.
Так.
Заговор – це те, що ми наговорили. Тому дівчатам порада, і коли ми плели свого часу сітки, ми так само робили. Було табу е, розмовляти про смерть.
Угу.
Це було табу.
Табу номер один. Розмовляти про смерть не можна.
Ми не розмовляємо. Ми розмовляли, або це були жарти, е, доходило навіть до такого, що о, яка гарна сіточка, треба буде потім з хлопцями під цією сіточкою, от якраз кавуни підуть, зробити вечірку літню і натягнемо, якраз буде затінок, і будемо святкувати. Тобто ця сіточка вже готується для чого? Для перемоги, для того, щоб використовувати так.
Для перемоги.
Або ж а, ми починали згадувати якісь такі, знаєте, а, пікантні нюанси, тобто який там красень був, а ви бачили, ой, та наші хлопці, тобто насотувати суто жіночою оцією сексуальною навіть енергією, яка посилюватиме наших хлопців, яка пробуджуватиме в них оту яру силу, і вона так само захищає, тому що сексуальна енергія жінок – це великий оберіг.
Так.
От. І якщо вже бувають такі моменти, коли нема сил спілкуватися, а, можна співати, можна співати, це Навіть якщо нема голосу, просто наспівувати, заспівувати тими нашими українськими піснями. Коли ж приходить час мовчати, бо так все одно ми маємо думки, ми щось згадуємо, то зав'язуючи кожен вузлик, кожну ту пацьорочку, краще замовляти на здоров'я, на перемогу, на захист.
На захист, на здоров'я, на перемогу.
Тобто як таку захист, на захист, на перемогу, на здоров'я, як мантру. Коли хочеться помовчати, робити таку собі мантру і зав'язувати, зав'язувати. Кожен раз, коли ми складали сіточки, я це теж так само розповідаю дівчатам, коли ми вже їх скручували великими такими змійками, на, на них сідали, ми їх обіймали, цілували. Тобто це їхало до хлопців живе створіння, воно вже було іменем, йому давали там якесь таке ім'я, там, е, яке там, або відштовхувати, знаєте, коза-, козацьке якесь прізвище таке, там, Гидота відштовхувач, там ще щось, там, там, не знаю, на-, надбай силу, там, прибий орка, <laughs> там, ось таке.
Ага. Так, так. <laughs>
І це вже приїздила до хлопців жива істота, із іменем, із прізвищем.
Ну це ж магія. Ви, по суті, розповідаєте е, практично побутову магію.
Так, це магія, яка робиться руками, словами, очима, заспівами. І коли дівчата навіть чаюють, ми наливали чай, каву біля цих сіточок, це воно насотувало саме тим духом дом, оселя, мирне, це те, що дасть затишок і врятує. Це дуже
Тебе врятує, поверне, і будемо разом чаювати і е, святкувати.
обов'язково. Коли пишуться якісь записочки, передаються на фронт, на кшталт, кришки повернути в селище таке, там після консервації, або е, там мій телефончик там писали нашого центру якогось, ще щось, такі сердечки, цілуночки залишалися. Це, це дійсно магія. Це е, виглядає просто таким чимось побутовим, веселим, але насправді так, це замовляння, це те, що ми маємо в крові. Ми можемо не знати правильного речитативу, енергетичних звучань, там, вібрацій, але посил – це цілунок, посил, дотик, це величезно. Я колись робила а, мотаночки, і, от знаєте, є час авторської кукли, коли ти її випестуєш, там намисточко робиш і тому подібне.
Так, так.
А був у нас майстер-клас, коли ми просто ми мали якісь ниточки, все, що було, і ми наплели там і русалок, і мавок, і кого завгодно із зеленим волоссям. Але ми, ми так сміялися, ми так виціловували кожну ту лялечку, і потім хлопці витягували, вони були у шпиталі, вони витягували, кому яка достанеться, як, яка кукла, якого хлопця обрала.
Угу.
І знаєте, як тепло було на душі, коли згодом присилали світлини на оцих долонях в мазуті, розбита машина, а він показує, а вона з нами, а вона з нами. У мене була лялечка, я назвала її Дика Укропочка, так називалась моя майстриня.
<laughs> Дика укропочка. Гарно.
Так, і вона така рудоволоса у мене була з двома такими косичками і в камуфляжному вбранні. І я не знала, я кажу, я просто її сіткою покладу. І ця дівчина у нашому славетному батальйоні Азов, його вже можна називати, не заборонено, вона прийшла там і з танкістами, і на танках вона була, і на машинах. Я не знаю, де саме зараз її вже доля, але пройшла вона просто бойовий шлях. Тому так, ваша правда, кожне слово, кожна думка надважлива. Якщо тужиться, то краще заспівати, щось заспівати, але не вкладати ні в якому разі негатив. Тільки на добро, на перемогу. Ви мудро підмітили. Дякую вам.
Тож, дівчата, будь ласка, жінки, ви дійсно чарівниці, ви можете дійсно вплести в ці сітки свої стани, стани віри, любові. Будь ласка, нехай всі ці поради, які дала Мароша, вони вам обов'язково знадобляться і застосуйте їх, будь ласка, якнайшвидше.